Через будівництво житлового комплексу люди можуть залишитися без гаражного масиву. На вулиці Устима Кармелюка, що у мікрорайоні Озерна в обласному центрі, кілька гаражів можуть просто обвалитися в яму. Причина усіх бід власників – будинок, який зводять неподалік.
шістнадцятого нуль дев'ятого почала фірма «Тонус» рити котлован для, е, з- для будови дому. І як вони відкопали тільки перший, с- е, перший, почали копати котлован, значить, зробили обрив шість метрів глибиною. І зразу пішов перший зсув від гаражів.
Як тільки люди побачили перші ознаки зсуву ґрунту, вони одразу ж звернулися до міської ради. Була скликана комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яка постановила, компанія-забудовник мусить розробити комплекс заходів і виконання їх до першого жовтня минулого року. Тобто спорудити опорну стіну, яка б не дозволила руйнуватися гаражному масиву. Проте жодних дій будівельники так і не виконали. Навпаки, активізували роботи, в результаті яких вже з'явилися невідворотні наслідки.
Фактично гараж непридатний для використання, щоб ставити в нього свій автомобіль. Я вже чотири дні назад, як почали будівельники рити котлован під Г Р П, вони пішов зсув, масовий зсув, штучний зсув ґрунту. Фактично мій гараж розколовся на двоє.
Усі спроби власників гаражів масиву Підлісний напряму поспілкуватися із представниками компанії-забудовника зводяться на нівець. Більше того, люди кажуть, що їм вже почали надходити погрози.
З забудовниками спілкуватись практично невозможно, тому що ми підходимо до прорабів, вони говорять, телефони вони не знають, коротше, знайти кого-то невозможно. Тут тільки є працюючий персонал, більше ні з ким ми, ми зв'язатися не можемо. Трошки ми почали цей шум піднімати, он председателю кооператива вже йдуть дзвонки, вже угрожають.
Фактично ми до нього зверталися, він все, все будемо робити, все будемо робити. Фактично це тільки слова, а діла ніякого немає.
Наразі ж, як кажуть власники гаражів, у масиві Підлісний достатньо дощу, аби споруди просто-таки сповзли у яму. Тріщина, яка з'явилася тут, має глибину близько чотирьох метрів. Внаслідок такого зсуву ґрунту може бути зруйновано щонайменше п'ять гаражів. Власники вже не ставлять сюди автівок, а речі, які тут зберігалися, довелося винести. Автомобілісти кажуть, що звертатимуться до усіх можливих інстанцій. Ми ж слідкуватимемо за розвитком подій.